Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, все добре. Сьогодні вирішила записати вам таке міні-мотиваційне відео на рахунок YouTube каналу і взагалі, чи варто починати з тим, чи не варто. Для чого воно потрібне і взагалі, знаєте, як мені інколи казали, нащо ти позоришся на весь світ. І от хочу розказати, на що я то роблю. Отже, я вже розповідала багато разів в різних своїх відео, чому я це почала робити, коли в мене та зародилась думка і для чого, і тому подібне. А зараз я хочу просто акцентувати увагу, саме такі вибрала най, е, найбільші причини е, і переваги, чому саме потрібно і хто хоче і вагається завести свій YouTube канал і його почати вести. Хто там зі мною вже давно, той знає канал, я почала вести вже три роки тому. І відео мої не набирали шаленої популярності. Звісно, були відео, які залітали на багато тисяч переглядів. Я цьому дуже рада. Але це були одиничні відео. Тому, як ви розумієте, суперпопулярним блогером я не стала, я і ним не намагаюся стати. Я роблю просто те, що мені подобається. Плюс, як ви бачите, немає моєї регулярності. Я все ж таки не знаходжу достатньо часу для того, щоб це робити регулярно, так як це роблять блогери, там вони і короткі відео, і довгі відео ведуть, і тому подібне. Чому я це не роблю регулярно? По тій причині, що в мене є сім'я, двоє дітей, і плюс я ще працюю на роботі, в мене є графік вісім-дев'ять годин, в залежності, я працюю п'ять днів на тиждень, плюс графік в мене раз ранок, раз після обіду, і вихідні в мене дуже такі плаваючі, в мене немає стабільного графіку для того, щоб побудувати свою таку якусь систему, схему ведення YouTube каналу. Ну і чи потрібно воно, не можу сказати. Але що я хочу виділити в тому, коли я почала вести YouTube канал. Отже, перша причина, на яку варто звернути це увагу, це ти починаєш навчатися висловлювати свої думки. Так, на Ютубі це можна робити дуже широко, дуже розтягнуто, це не є ні TikTok, ні Instagram, що треба коротко там в п'ятнадцять-тридцять секунд вкластись. Тому YouTube – це така платформа, яка тобі дозволяє висловлювати свою думку, позитивну, негативну і так далі. Звісно, без ображань інших осіб, тому подібне. Тобто ви можете розказувати про своє, свою буденність, своє життя, свою роботу, освіту і тому подібне. Тут дозволяється дуже широкий спектр різних тем. Навіть аналізуючи свої відео з попередніх років, я побачила, наскільки мені легше стало розмовляти, як то кажуть, сам на сам з камерою. Тому що раніше я настільки готувалась, переживала, Е, я спочатку записувала те відео, потім його монтувала, потім мені все не подобалося, я його видаляла. І знову починала ось так спочатку і спочатку. Зараз, коли е, я записую відео, це означає, що в мене тут в голові е, виникла якась тема. Ух, давай, Надя, її записуй. Навіть якщо в мене часу впритик, тому що мені зараз треба йти на роботу, я все одно включаю камеру і хоч трошечки, але для того, щоб вам щось записати. Отже, друга причина, по якій, знову ж таки, я б рекомендувала вести свій ютуб канал, це є спосіб самовираження. Е, тому що ви маєте, так як я вже говорила, тем тут маса, які ви можете показувати, розказувати, про що обговорювати. Тим більше, якщо у вас вже є своя якась аудиторія, або ви живете в якійсь іншій країні, це завжди буде цікаво людям подивитися чуже життя. Тому тема лайфстайлу, вона є зараз найпопулярніша, як я бачу, на ютуб платформі. Ти маєш можливість показати себе таким, яким ти є, тому що за кадром у нас залишається дуже багато різних нюансів і сімейних, і це не обов'язково людям знати все, чим ти дихаєш і чим ти живеш. Тобто показуєш рівно стільки, скільки вважаєш за потрібне. Але тим самим ти показуєш свою унікальність, як блогера чи як людини, це вже вам вирішувати. Просто навіть канал я назвала свій мій відеощоденник, для того, щоб потім погортати свої відео, подивитись, ким ми були раніше, чого ми досягнули або навпаки не досягнули за роки, як помінялись мої діти, як помінялось те чи інше в нашому житті. Третє, на що можна так якби назвати причиною, порадою, для чого вести YouTube свій канал, це розвиваються дуже корисні звички. Ти звик фільмувати своє життя хоча б коротко, але ти включаєш камеру і фільмуєш. І це зберігається як згадка потім на роки, тому що YouTube-платформа – це та платформа, яка покаже потім ваші всі відео, які ви завантажили туди. Ви потім можете просто сісти в якийсь час і переглядати їх. Четверте, що я можу виділити, це те, що ти будуєш свою якби, особистість, свій особистий бренд. Тому що, погодьтеся, всі, хто починав, наприклад, вести якийсь ютуб канал чи взагалі будь-який блог, вони спочатку намагаються копіювати ту чи іншу особистість, яку, яка їм подобається, наприклад. Манеру розмови, манеру поведінки, манеру викладання тої чи іншої інформації. Але з часом е, ця людина, яка вже, наприклад, випускає, створює, робить монтаж своїх відео, вона вже бачить свою ідентичність і показує в відео саме себе як особистість. П'яте, що, на мою думку, також дуже є цікаве, і порада, і причина вести ютуб канал, це є знайомство з багатьма іншими людьми.
Я не скажу, щоб так часто мене впізнають, але я вже дуже часто в свою сторону чую, що люди знають про те, що я веду свій канал. Навіть якщо вони там не ставлять тобі лайк, якщо, можливо, навіть не підписуються. Але я знаю, що людина дивиться мої відео і в якійсь мірі інколи мене навіть вже впізнають. Шостою причиною, яка можна виділити в YouTube-платформі і пораді, для чого її вести ті, свій канал, викладати свої відео, записувати, монтувати і затрачати взагалі свій час на такі речі, це є заробіток. Ви знаєте, я ніколи не могла подумати, що мій канал дійде до такого моменту, коли я зможу почати заробляти на цьому гроші. Звісно, на даний момент ці гроші невеликі, але, як то кажуть, копійка копійку береже. І ви знаєте, наскільки я була рада, коли мені прийшло це сповіщення від Ютубу, що я вже маю можливість підключити монетизацію і заробляти на цьому гроші. Я була в захваті неймовірному. І ви знаєте, коли я підключила, я е, ніколи не могла подумати, що те, що я роблю, що мені подобається, воно мені буде ще давати якийсь певний, е, певну оплату за мою роботу. І погодьтеся, не всі, хто лягає спати, а їхні відео в цей момент можуть дивитися, і вам просто капають нехай невеликі гроші, копійки, але копійка до копійки, і виходить потім певна сума. І так, я на Ютубі почала заробляти. Сьомою причиною, коли б я могла вам порекомендувати вести також свій канал, це те, що ви можете давати якісь цінні поради іншим людям, навіть не задумуючись про те, що ви створюєте свої відео, свій контент і викладаєте на цю платформу, ви можете в цей самий момент бути дуже корисним тій чи іншій людині в тій чи іншій ситуації. Тому навіть розповідаючи про свій якийсь життєвий досвід, який стався у вас і як ви саме з тої ситуації вийшли, ви просто можете неймовірно в цей момент допомогти, якісь, навіть якщо це одна людина, але ви їй допоможете. Це буде великим плюсом в вашу карму. І навіть, як кажуть, отаке невеличке відео, яке вам сподобалось, і ви вирішили його записати і виставити у YouTube е, своєму каналі, він, відповідно, може принести користь іншій людині.
Це.
Восьмий пункт. Це також стосується і може відноситись до пункту номеру шість на рахунок заробітку, тому що, так як я вже говорила, контент працює на тебе.
Коли я підключила монетизацію, я завжди думала, що монетизація буде йти лише тих відео, які після монетизації її підключення я виставляю на своєму каналі. Але яким було моє здивування, коли, переглядаючи аналітику, я побачила, що монетизуються в мене повністю всі відео, які є на каналі. Тобто ті відео, які я виставила ще три роки тому, і якщо комусь воно попаде в рекомендації, якась людина його вирішить подивитись, плюс поставить вподобайку або ще й напише коментар, я за відео отримую гроші. Тобто я йду спати, умовно кажучи, а мій канал працює на мене. Е, ще один пункт, дев'ятий, який можна виділити, це є свобода і гнучкість роботи. Тут воно мене ще не дуже так стосується, але я дуже розумію, що дуже багато блогерів мають в цьому великі переваги. Чому? Тому що якщо людина вже заробляє достатньо на своєму блогу грошей, для того, щоб не працювати на основній роботі, відповідно, вона має гнучкий графік. Хочу – записала, не хочу – не записала, хочу – працюю, не хочу – не працюю. Тобто сам собі директор. Тому ті люди, які вже дійсно достатньо заробляють на своїм, на своєму контенті, то вони можуть саме мати ось таку гнучкість в графіку. Це мене ще не стосується, я ще не є такий блогер і ще достатньо стільки не заробляю грошей. Ну і останній десятий пункт – це є розвиток. В першу чергу для мене, що я зауважила? Коли я жила в Україні, я працювала завжди з людьми, я працювала і по телефону у компанії Kyivstar, і нас першою причиною, на що вимагали, це є гарно поставлена мова. Чи це була українська, чи це була м, та мова, яку ми зараз не хочемо використовувати, тим не менше в нас завжди використовували гарно поставлений акцент і інтонацію і так далі. І в мене все це вроді й було, тому що в мене ніколи не було ні скарг, ні проблем е, з моєю мовою. Але коли я приїхала в Іспанію, я почала розмовляти. Слово англійське, слово ловила іспанське, слово українське і так далі. І я почала губитися. І так я досконало зараз не спілкуюся дуже багато українською мовою, саме так грамотно, тому я втрачаю дуже свій рівень е, мови. Мені навіть такий коментар прилітав. Неграмотна дівчина намагається щось когось навчити. Було і таке. Тим не менше, коли я почала вести свій ютуб канал, мені легше почало складатись в голові мислення того, чого я хочу передати у тексті. Над тим багато треба працювати, плюс я намагаюся багато читати, але от саме говорити ось тако, те, як я це роблю на камеру, це дозволяє мені висловлюватись грамотніше. Ну що ж, я вам розказала десять причин. Якщо ви маєте ще якісь причини, можете поділитись в коментарях. Якщо у вас беруть сумніви або якась думка, хто про мене що скаже, що подумає і так далі, я просто з свого власного досвіду рекомендую відкинути будь-яку думку, тому що кожен має голову, кожен має свою думку і кожен має своє життя.
І чекати, хто що про тебе подумає чи не подумає, це взагалі не варте того, тої уваги. Хочеться в моменті, робіть вже і зараз. Надіюсь, комусь це відео було більш-менш корисним, можливо, просто цікавим, можливо, не дуже. Тому залишайте свої коментарі, пишіть, що ви думаєте про це, взагалі про YouTube платформу. Варто, не варто з вашої точки зору. І до скорих зустрічей!